Так, всім доброго дня. Сьогодні 22 грудня. Вирішив додати трохи світла на Т-150, тому що стандартне світло воно тільки для переїзду по трасі. Так воно для роботи в полі зовсім нікуди не годиться. Ось це світло. Хоч оптика стоїть тут нова, стоїть іще LED-балка, ну все рівно в полі не вистачає. Хочу на кришу поставити отут ось по краям ще додаткові лед фари. Купив ось такі фари. Написано, що 120 Вт. Все зробив, підключив мінус. Зараз приварюю до верха кабіни, отакі поробив кронштейни, закріплюю, під'єдную фари. Ну і далі покажу, як вийшло. Так, зараз під'єдную фари, ті, що поставив на кабіні на Т-150. Поки я розповідаю, ви ставите такі жирні вподобайки, підписуєтесь на канал і дивитесь далі. Значить, дивіться. Ставлю я ось таке реле. Реле включення, воно відразу йде із запобіжником ось таким зверху монтованим. Є, продається окремо запобіжник, але я беру на фари, завжди ставлю отакий, виходить, корпус, в який вмонтований запобіжник. Ну, наскільки тут можна ставити там 15-25 вже по необхідності міняється. Значить, по підключенню, дивіться. Ось виходить синій провід, оцей. Все, виходить, клема у нас стоїть отак поперек. Це йде на плюс. Ось виходить плюс. І він же виходить на кнопку включення, на тумблер. Далі, виходить, оцей мінус. Ой, я вибачаюсь, оце, виходить, іде подача на другий контакт. Білий провід. І мінус іде чорний. Подаємо на корпус. Це я так приблизно зараз накинув, щоб показати, як підключається схема. Далі все воно підключиться, заізолюється, проложиться кабель так, як потрібно, і позакривається все. Може, кому просто потрібно, я розповідаю. І виходить, ось іде провід. Оце ось він, виходить, іде вниз. <clears throat> Приходить це, що йде на фари, на лед фари. Значить, оце подача на лед фари, жовтий провід. Ось він йде.
Чорний у нас мінус, синій іде плюс, він же до плюса і він переходить на клему тумблера, і білий на другу клему. Включаємо масу. Зараз подивитись. Там на вихлопну можна буде побачити, що світло включається. Значить, дивіться. Раз, есть. Два. Раз, два. Нема нічого такого сложного, ну все таке елементарно підключається. Може, комусь знадобиться в підключенні. Давайте я зараз спробую зняти. Зараз я виключу масу. Скажу. Так, значить, 30-та клема. Ось ця 30-та. Це іде плюс. 85. Це іде оцей 85 на тумблер. 86-й. Це у нас пішов мінус. І який у нас тут 87-й оцей. Це іде у нас подача на лампу. Чи на лампочку, чи на фари. Ну, таке просте підключення. Зараз все змонтую і покажу, як світять фари. Під'єднав, закрутив тумблер. Значить, дивіться, включаємо одне світло, друге світло, мигалку. Ось так вийшло. Якраз стемніло на вулиці, засніму, як світять фари. Ті, що стояли, ті, що підключив. Так, значить, зараз я виключу підсвітку. Так, значить, це все габарити. Воно тут видно, на вулиці не видно. Це світло стандартне. Так, зараз включаємо LED-балку.
Так, і включаємо верхні фари. Так, зараз заснімемо із вулиці. Так, значить, спереді більш-менш світло вийшло нормальне. Полік побачимо, як воно буде. Ще тут стоять стандартні фонарі. Ну так, не особо воно світить. Надо ще ззаді додати LED фари. І буде все гаразд. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося. Дякую за увагу. Всім до побачення.